Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Ви знаєте, ну, перш за все, хочу сказати, що освіта була одним із тих процесів, який був дійсно порушений під час двадцять четвертого, починаючи з двадцять четвертого лютого, під час навалу російської агресії. І дуже важко було сприймати, коли в, за одну добу щонайменше один заклад освіти о, зазнавали або пошкодження, або повну, повну руйнацію. На сьогодні ми маємо жахливу картину: двісті тридцять закладів освіти, які повністю зруйновані, і тисяча дев'ятсот вісімдесят один, які пошкоджені. При цьому ми маємо тисячу сто вісімдесят об'єктів, які знаходяться під окупацією, і ці цифри жахливі. Ми о, о, здійснили переміщення сорока двох закладів вищої освіти, шістдесяти семи коледжей на, з місць тимчасової окупації до о, суверенної території України. І це в повній мірі не дає можливості розпочати освітній процес в тому форматі, який, звісно, був до війни. А, великі освітні ініціативи наших донорів, наших партнерів викликають лише повагу, лише вдячність. І в цьому контексті, звісно, ковід зробив певні коригування щодо набуття освіти. Вона в більшій частині відбувалася в змішаному або в онлайн форматі. Але при цьому ми чітко розуміли, що онлайн формат ні в якому, ні в якій мірі не замінить повноформатного face-to-face спілкування з між вчителем і дитиною. І це в будь-якому випадку відбивалося на якості освіти наших дітей. Хоча при цьому о, мушу замітити, ті заміри, які ми робили разом з Державною службою якості освіти, давали нам принаймні оцінку вісім відсотків втрати якості, але коли наші діти вимушені були покинути територію України під час навалу російської агресії з двадцять четвертого лютого перебувати на, в країнах Європи, в країнах Америки, в Австралії, в Японії, абсолютно всі партнери, всі міністерства е, країн, з якими ми спілкувалися, які приймали наших дітей, були вражені від якості освіти школярів, від якості освіти наших студентів, від якості наших науковців і дослідників. Тому, звісно, і офлайн, і онлайн формат не настільки вплинув на якість навчання, адже наші освітні програми побудовані таким чином, що вони на певний, на певна, на певну дистанцію випереджують в тому числі більшість країн Європейського Союзу і деякі країни світу. На сьогодні готовність закладів освіти не можна оцінювати остаточно, адже ми маємо перші позитивні кроки високої якості зростання динаміки готових шкіл разом з Міністерством внутрішніх справ, разом з Державною службою надзвичайних ситуацій. Вже місяць триває плідна робота. Якщо ми на початку говорили лише про готовність одинадцяти відсотків закладів освіти, то на сьогодні принаймні тридцять шість закладів освіти вже е, відповідними актами затверджено їх спроможність до повноформатного, повноформатного закладу. Ми е, сьогодні, коли проводили е, спільну зустріч, щотижнево проводимо спільну зустріч з керівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, з керівниками обласних департаментів освіти і науки, ми маємо вже сьогодні більше ніж тридцять тисяч перевірок від Де Ес Ен Ес по всіх областях України. Маємо певний перелік зауважень, які необхідно виправити і сформувати певні безпечні умови для кожного з наших закладів. Без, безперечно, кінцевим бенефіціаром і тим, хто забезпечує і взагалі-то визначає старт освітнього процесу і форму навчання для закладів освіти, є засновники. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, відповідно до нашого, нашої концепції децентралізації, такими є керівники громад, мери міст, керівники військових адміністрацій, тому саме на них лежить відповідальність щодо підготовки закладів освіти до старту з у новому навчальному році, і саме від них залежить, в якому форматі буде розпочинатись освітній процес. Дякую вам. В рамках хочу знову ж таки подякувати нашим партнерам Фонду Східної Європи за ту велику програму, яку ми сьогодні розпочинаємо, «Безпечна школа» щодо обладнання укриттів в шкільних закладах освіти в Україні. Є два конкретних завдання, які ми намагаємось спільно вирішити. Це завдання безпеки і завдання психологічна підтримка. Адже мало забезпечити наявність бомбосховищ і проведення там освітнього процесу під час перебування в бомбосховищах, це є закрите приміщення, це є певна, певне хвилювання кожного учасника освітнього процесу, як дитини, так і, так і педагога стосовно тих обстрілів, які відбуваються назовні, стосовно де, де мої батьки, де мої рідні, як взагалі відбувається, як же там з моєю школою, з моїм класом, чи прилетить, чи не прилетить. Це величезна кількість питань, які сьогодні турбують, в тому числі і учнів, і студентів, і освітян наших колег, та в цілому і батьків, і дідусів, бабусів. Це все, всі ці питання є основою взагалі-то завдання щодо психологічної підтримки. Дякую вам, колеги, за підтримку, дякую вам за підтримку освітнього процесу в цілому. З повагою до вас.
Дякуємо, пане міністр, за те, що роз'яснили ситуацію і за те, що відкриті до спільних ініціатив заради відновлення, збереження і розвитку галузі освіти.
Фонд «Східна Європа» – це українська неприбуткова благодійна організація, один з лідерів громадського сектору в Україні. Фонд з дві тисячі восьмого року реалізував понад сто програм, національні програми та місцеві ініціативи. І було скеровано понад тридцять мільйонів доларів на вказані заходи програми. Серед них портал «Дія. Цифрова освіта», платформа «Зрозуміло», додаток розмінування, електронне урядування, доопрацювання української школи онлайн тощо. Пане Віктору, розкажіть, будь ласка, детальніше про проект і про можливості для тих, хто візьме у ньому участь.
Пані Світлано, дуже дякую, шановні учасники сьогоднішнього заходу. Вітаю вас від імені Фонду «Східна Європа». Напевно, кожна звістка про бомбардування українських міст просто болю відбивається в серцях наших. Ми після чергового обстрілу в Вінниці ми вирішили, що ми маємо щось робити, використовуючи всі наші ресурси для того, щоб забезпечити безпечний навчальний процес в школах. Я хотів би принагідно подякувати за активну позицію в розробці цього проекту представникам Міністерства освіти та науки, Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, органам місцевого самоврядування обраних областей, які активно долучилися до формування і самої програми, і також висловлюю свої побажання і рекомендації щодо її впровадження. Отже, нашим завданням до грудня цього року стане облаштування двадцяти укриттів в школах та різних освітніх закладах України. Ми сфокусували свою увагу на чотирьох областях України, в які в цих областях почнеться очний офлайновий навчальний процес, але разом з тим в цих областях існує величезний ризик бомбардування або атак, ракетних атак. Це Одеса, Хмельницький, Вінниця та Київ. В двадцять шкіл, двадцять шкіл або навчальних закладів ми хочемо обладнати, забезпечити всім, всім необхідним а, самі укриття. Крім того, ми хочемо створити чотири модельних укриття для того, щоб використовувати їх як кращі практики разом з колегами з Державної служби надзвичайних ситуацій і використовуючи їх рекомендації, ми хочемо повністю відбудувати і облаштувати такі модельні укриття. Для модельних укриттів ми плануємо виділити близько одного мільйону гривень на кожне укриття. Серед тих шістнадцяти додаткових, які ми хотіли би облаштувати, ми виділимо по триста п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб обладнати їх і можливостями для безпеки. Я маю на увазі електрогенератори, пожежогасники, засоби боротьби з пожежами, респіратори тому і подібне. Крім того, ми забезпечимо такий пакет, він називається «Комфорт», коли ми забезпечимо і лавки, і ковдри, і мати для сидіння, і подушки, біотуалети, ємності з водою. Ми також добре розуміємо, наскільки важливо працювати вчителям, працювати з учнями протягом всього процесу. І ми розуміємо, як пан міністр сказав, що є і свої обмеження, тому що простір дуже обмежений. Групи, які знаходяться в укритті, зазвичай вони різного віку, і вчителям, ну, дуже важко буде працювати. Але, напевно, найгірше, якщо діти будуть просто перебувати в укритті під час тривог. Тому ми хотіли би розробити спеціальний навчальний курс для вчителів і е, передати його, забезпечивши доступ вчителям і офлайн, і онлайн, а по тому, як поводитися, як організувати процес переходу в укриття і виходу з нього, перебування в укритті для шкі-, для школярів з мінімальним психологічним пресінгом або стресом. Крім того, ми хотіли би в нашій концепції а, такої безпечної школи, я надзвичайно дякую представникам Міністерства внутрішніх справ за погодження і координацію наших зусиль. Ми хотіли б використовувати а, укриття а, як додатковий освітній простір, який би можна було використовувати під час а, занять школами і не, в, а, не під час тривог. А, І ще хотів би буквально два слова сказати, що ми хотіли би показати цей досвід. Звичайно, працюючи з Міністерством освіти та науки, з Д С Н С, ми хотіли би збудувати ці модельні укриття і показати цей досвід іншим представникам інших областей, інших органів місцевого самоврядування, адміністрації шкіл. Я хотів би подякувати всім партнерам, які підтримали проект. Це українські компанії Baker Tilly Україна, ІПАМ Україна, Metro Cash and Carry Україна, а також хотів би сказати, що методично і фінансово нас підтримує швейцарська благодійна організація Terre des Hommes. Надзвичайно дякуємо, будемо раді подивитися вже дуже скоро результатами нашої роботи.
Дякую, пане Вікторе, за ініціативу і за те, що об'єднали представників бізнесу для сприяння розвитку сфери освіти в Україні. Пане Роман, на сьогоднішній день Державна служба з надзвичайних ситуацій потужно працює і для безпеки освітнього процесу. Розкажіть, будь ласка, що вже зроблено і що ще заплановано в рамках проекту?
Вітаю, вітаю, колеги. Доброго дня усім. Ну, Державна служба України надзвичайних ситуацій також є одним з е, учасників е, процесу забезпечення безпеки проходження освітнього процесу в навчальних закладах. Ми, відповідно до доручення прем'єр-міністра, беремо участь у регіональних і місцевих комісіях по обстеженню закладів освіти. Фактично, ми відпрацювали вже дев'ятнадцять тисяч закладів освіти, це вже більше сімдесяти відсотків, по яких проведено обстеження, є відповідні висновки, є відповідні рекомендації. Більш того, для надання практичних таких рекомендацій ми розробили алгоритми відповідних дій керівників і власників балансоутримувачів закладів освіти, як потрібно облаштовувати сховище, які найбільш, скажімо так, практичні поради можна використати. Ну і, звичайно, законодавчі вимоги до таких сховищ, коли вони можуть працювати, коли вони не можуть працювати. На даний момент протягом серпня будуть проведені навчання з абсолютно усіма керівниками та посадовими особами закладів освіти для того, щоб надати їм допомогу щодо організації заходів цивільного захисту безпосередньо в закладі, тобто порядок оповіщення, порядок евакуації, порядок дій в різних видах надзвичайних ситуацій. Тому з свого боку ми дійсно надаємо всю методичну та практичну допомогу щодо навчальним закладам, щодо організації навчального процесу в безпеч-, максимально безпечних умовах, наскільки це можливо. За кожним закладом освіти у нас закріплений відповідний відповідальний працівник, який в режимі двадцять чотири на сім готовий працювати і консультувати фахівців відповідного закладу освіти. Що стосується самого проекту, Фонд Східна Європа для нас надійний партнер. Ми реалізуємо вже велику кількість ініціатив спільних, в тому числі по розмінуванню, і дуже приємно, що така ініціатива сьогодні розпочинається спільно з підтримки Міністерства освіти, за підтримки Міністерства внутрішніх справ, тому що нам дуже важливо показати, скажімо так, еталон того, яким повинно бути сховище, як його правильно експлуатувати, яким чином це можна адаптувати в освітній процес, тому що, ну, на жаль, ми маємо бути готові до е, тривалих загроз в цьому напрямку, і в тому числі в сфері е, роботи закладів освіти. Тому колегам з Фонду Східної Європи особлива подяка за реалізацію цієї ініціативи. Ми її підтримуємо на рівні надання методичної і практичної допомоги безпосередньо в тих закладах, де це буде відбуватися. Тому готові до подальшої співпраці. Дякую.
Дякую, пане Роман, за те, що тримаємо спільно і освітній фронт. Пані Катерино, Міністерство внутрішніх справ має свої завдання для забезпечення і створення безпечного освітнього простору в Україні. Що можете про це розповісти?
Доброго дня.
Пане міністре, шановні присутні, дуже рада сьогодні бути на цьому заході, коли ми бачимо наглядно, як можуть співпрацювати громадський сектор, партнери і підрозділи, зокрема Міністерства внутрішніх справ, Міністерства освіти і науки. Я перш за все хочу сказати, що безпечне середовище для дітей – це досить багатокомпонентний такий проект, так би мовити. І, безперечно, сьогодні важливим питанням в умовах воєнного часу в Україні є якраз таки забезпечення права дітей на здобуття освіти. І міністр внутрішніх справ Денис Анатолійович Монастирський, він визначає одним із пріоритетних питань це все ж таки безпеку дітей під час освітнього процесу. Тому, як вже було зазначено сьогодні, підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ, Державна служба з надзвичайних ситуацій, а також працівники Національної поліції сьогодні спільно працюють з метою зафіксувати, виявити і зрозуміти, наскільки готові заклади освіти до початку навчального року, що на сьогоднішній день є насправді досить актуальним питанням. Тому у всіх регіонах нашої країни діють комісії з оцінки об'єктів закладів освіти щодо можливості їх використання, можливості до початку навчального року. І станом на четверте серпня вже дійсно проведено огляд майже дев'ятнадцяти тисяч об'єктів закладів освіти, це близько сімдесят відсотків. І вже визначено, що тридцять шість відсотків із тієї кількості, які були перевірені закладів освіти, можуть приступати до початку навчального року. Разом з тим, питання належного облаштування укриттів залишається гостро, перебуває на часі сьогодні. І я хочу відмітити, що от такі проекти, такі ініціативи і такі програми, про які ми сьогодні говоримо, зокрема, яка ініційована буде проводитися Фондом Східної Європи, це є чудовим прикладом того, як за допомогою кооперації зусиль місцевих органів влади і наших міжнародних партнерів ми можемо створювати безпечне середовище в школах з метою належної організації освітнього процесу. Дійсно хочу сказати, що це не перша ініціатива, яка спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій проводиться з організацією Фонду Східної Європи, і я маю надію, переконана, що не остання, тому що такі ініціативи, вони сьогодні є важливими і потрібними. Дякую.
Дякуємо, пані Катерино. Разом ми можемо багато зробити для розвитку, для майбутнього нашої країни. Шановні спікери, шановні учасники, на цьому наш брифінг завершено. Акцентую вашу увагу, що проект буде функціонувати з першого вересня дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Потім за потреби він буде продовжений або розширений. Дякуємо всім і бережіть себе. А зараз спільне фото.